Чотирилапим, яких евакуювали з прифронтових територій до Рівного, нині шукають нових господарів. Волонтери та зоозахисники вигулюють собак-переселенців у парку, щоб привернути увагу рівнян та зацікавити потенційних власників тварин. Одна із тих, хто шукає ласки та опіки – собачка Динька. Її волонтери евакуювали з Торецька, що на Донеччині.
Вона була настільки перелякана, дві доби вони їхали в, в, жаркій, в жарких ну, умовах в бусі. Потім тиждень ми не могли її привчити, навіть вона дуже боялась вулиці, вона боялась шумних звуків. А зараз нарешті вона вже така стала соціалізована, грається з іншими собачками, тобто вже впевнено ми можемо сказати, що вона готова переїхати в сім'ю.
Упродовж літа волонтерам вдалося знайти нових господарів та прилаштувати близько сотні тварин, не лише собак, а й котів. Частина з них – чотирилапі переселенці, інші ж просто безпритульні, які потребували власників. Рівнянка Анастасія вже півроку допомагає волонтерам у проведенні таких прогулянок.
Зараз дуже багато тварин викидають, і вони самі ходять, вони беззахисні, вони не можуть самі собі допомогти. Тобто їм потрібно допомагати, щоб вони були в сім'ї, вони були щасливі, щоб раділи своєму життю і в них було саме краще життя, так само, як в деяких людей.
Деякі рівняни допомагають волонтерам та зоозахисникам і беруть тваринок на перетримку додому. До прикладу, у Владислава вже є домашній улюбленець, але чоловік вирішив допомогти і безпритульним.
Я просто дуже люблю тварин, особливо собак, і хочеться допомогти знайти їм домівки. Тому час від часу з моєю смурфою беремо на перетримку якихось бідось і намагаємося знайти для них добрі, люблячі руки. Моя велика нянька винянчила вже десь біля двадцяти цуценят.
Отримала цього дня нового друга рівнянка Ольга Жуковська. Раніше дівчина з родиною вже взяла одного песика з притулку, тепер бере ще одного товариша.
Ми сюди прийшли, подивилися на різних собак і також тут побачили цю, що вона така товариська, і не змогли просто піти звідси, не забравши.
Подібні акції у Рівному проводитимуть і надалі. Волонтери впевнені, що всі ці тваринки не менше, ніж люди, потребують гідного життя та турботи і точно знайдуть собі нових господарів. Микола Брижицький, випуск новин.